Чорні диски на преміальній гумі Continental. Літня гума справді дуже крутому стані 21-го року. Також звертаю вашу увагу на хромові накладки на дзеркалах, хром, підкреслені двері знизу і запрошую вас до шикарного салону. Отож, безрамкові вікна, друзі, це справді справжній секс просто. Автомобіль щойно з детейлінгом. Кого цікавить, номер в шапці профілю, зараз трошки детальніше про салончик. Автомобіль оснащений найкращими матеріалами, обивка салону просто в ідеальному стані. Оздоблення дверної карти, повний електропакет та фул дзеркала, які мають функцію підігріву, електрорегулювання та складання. Друзі, по автомобілю, дивіться, хромові накладки на порогах, сидіння в нас ергокомфорт з відмінною просто боковою підтримкою, з електрорегулюванням. Є відмінна класна штука для далеких подорожей, це валик під коліна. Присідаючи за кермо даного автомобіля, відчуваєш комфорт, безпеку та кайф. LED-щиток приборів, великий монітор з навігацією, підтримка Apple CarPlay та Android Auto. Автоматичне світло, сенсор дощу.